Ну, вітаємо команду з перемогою, дуже складною перемогою. І сьогодні якось команда мала такий не особливо впевнений вигляд. З чим це пов'язано?
Згоден. Дякую за поздоровлення. Ну, ми налаштовувались на гру в роздягальні, ми знали, що вона буде непроста, тому що команда «Юність» така бойовита. Тобто вони не віддають м'яча на кожному клаптику поля, вони борються до кінця. І вони сьогодні це продемонстрували на протязі всього матчу. Вони були в інтригі, вони були в грі. От. Я не хочу сказати, що там я сильно переживав. Чомусь було дуже мені якби спокійно. Я був впевнений в результаті, був впевнений в хлопцях, що вони сьогодні дожмуть. Так воно, в принципі, вийшло. За це їм величезний респект, вони великі молодці. От, але гра була дуже нервова, дуже багато було помилок, дуже багато чого не получалося. Мабуть, тому що от в минулий раз ми в середу грали, теж дуже багато пропустили. І сьогодні багато пропустили в середу. За дві гри по середам ми пропустили більше, ніж за весь чемпіонат. Тому будемо старатися уникати гри в середу. От, і будемо розбирати помилки, будемо далі працювати, щоб було спокійніше грати, щоб контролювати гру на протязі всього матчу. От. А саме головне, що ми отримали 3 очка, для нас це найголовніше в турнірній боротьбі. Сьогоднішню перемогу ми присвячуємо нашим кумам. Вони, на жаль, сьогодні не з нами. От, але ми відчували їхню підтримку, тому перемога для них. От. Ми хочемо привітати всю футзальну спільноту Черкащини з новорічними святами. Хочемо побажати перемоги, хочемо побажати всім нам мирного неба і щасливого нового року. І обов'язково цього всього б не було, якби не наша армія, якби не наше ЗСУ. Тому все завдяки їм, все для них, вони молодці. Спасибо.